Привіт, друзі! Десерт, який не шкодить фігурі. Раджу спробувати, обов'язково приготуйте. Інгредієнти самі прості, без цукру, без желатину, а виходить дуже смачно. І не лише смачно, а ще й корисно. У чашу блендера, в якій буду перемелювати всі інгредієнти, додала кисломолочний сир. Для аромату додаю трішки ваніліну, можна додати ванільний цукор, але ж так як ми цукор не додаємо, лише натуральні і корисні інгредієнти. Банан стиглий має бути обов'язково замість цукру, він додасть солоду і буде невеликим загущувачем в нашому десерті. Добавляю ряжанку. Можна використати і кефір. З кефіром теж виходить смачно, але трішки із кислинкою. Якщо ви хочете, щоб було солодше, добавте підсолоджувач або вже використайте одну чайну ложечку цукру, дивіться на ваш смак, можна меду додати. Все переминаю за допомогою ось такого блендера. Все гарно перетирається в однорідну суміш. Сир там не відчувається, він гарно розтирається. Маса навіть трішки збільшується в об'ємі, стає такою повітряною, пишною. Можна замість банана використати інші солодкі фрукти. Гарно смакує із нектарином, малина теж навіть колір додасть красивий. Ось я вже все змішала, тепер добавлю насіння чіа. Вони теж слугують як загущувачем у нашому десерті, а також є дуже корисні для шлунку, для травлення. Буквально одна чайна ложечка на порцію. Все перемішую і розливаю по порційним. У мене ось такі невеличкі порційні креманочки. Ставлю такий десерт постояти в холодильнику хоча б 30 хвилин. Він гарно тамує голод, дуже смачний та корисний. Можна приготувати з вечора, щоб було на сніданок, дуже ситно та корисно, а можна на вечерю. Зверху прикрашаю ягодами малини, вони дають свою кислинку та роблять страву апетитною та привабливою. Всі, хто дивиться дане відео без підписки, обов'язково підписуйтеся. А якщо вам сподобався цей рецепт, також натискайте пальчик вверх, зберігайте рецепт, діліться ним із своїми друзями та обов'язково готуйте. Натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати сповіщення про нові та цікаві рецепти. А на сьогодні все. Нехай смакує! Бажаю всього найкращого! Пока-пока!